Всім привіт, дорогі підписники, ви на каналі GAMER vs Train, і спустя майже чотири місяці я знову повертаюсь на канал з історіями. Сьогодні я вам розповім про невеличкий інцидент на станції Жмеринка, який відбувся буквально першого серпня цього року. Ну але перед початком цього відеоролику, будь ласка, дуже прошу, підпишіться на канал, поставте лайкосик та нажміть дзвіночок, щоб він вам зазвонив, що в мене вийшло нове відео, ну ми поїхали розбирати інцидент. першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року приблизно о тринадцятій годині тридцять хвилин на станцію Козятин подається на посадку приміський електропоїзд номер шість тисяч триста сім з сполученням Козятин-Жмеринка. Рейс виконував електропоїзд ер дев'ять ем п'ятсот п'ятдесят шість приписки моторвагонного депо Фастів. О тринадцятій годині сорок п'ять хвилин електропоїзд номер шість тисяч триста сім відправляється з станції Козятин в сторону станції Жмеринка. О шістнадцятій годині шістнадцять хвилин електропоїзд номер шість тисяч триста сім відправився з останньої зупинки на маршруті Тартак. О шістнадцятій годині п'ятнадцять хвилин електровоз В Л вісімдесят К шістсот шість під поїздом номер чотири тисячі чотириста три приписки локомотивного депо Козятин під керуванням локомотивної бригади локомотивного депо Жмеринка у складі машиніста Боярського, який був на посаді один рік і два місяці. Відпочинок перед роботою його склав дев'ятнадцять годин. Напрацювання за липень дві тисячі двадцять п'ятого року сто дев'яносто одна година. Та помічника машиніста Погребняка дві тисячі третього року народження без прав на керування на посаді один рік і п'ять місяців. Відпочинок перед роботою складав вісімнадцять годин. Напрацювання за липень його складали двісті тридцять вісім годин. Локомотивна бригада отримала вказівку від Д С П станції Жмеринка на відправлення з колії номер шістнадцять Могилівського парку станції Жмеринка. О шістнадцятій годині двадцять вісім хвилин локомотивна бригада поїзда номер чотири тисячі чотириста три допустила проїзд на забороняючий сигнал, тим самим зіткнулася з електропоїздом номер шість тисяч триста сім. У результаті зіткнення допущено сходження двох вагонів електропоїзда та ведучої секції електровоза. О сімнадцятій годині чотирнадцять хвилин надано наказ на виїзд відновленого поїзда станції Жмеринка. Постраждалих взагалі немає.
З моменту інциденту вже пройшло як три місяці, але мені досі не вдалося знайти офіційну інформацію щодо того, чому е, там був здійснений проїзд на червоний сигнал. Чи алкогольне сп'яніння машиніста, це взагалі невідомо, і тому я вам це не можу сказати. Але можу сказати, що на підставі вище викладено з метою безумовного забезпечення безпеки руху, недопущення подібних випадків в подальшому просять інформувати причетних працівників. З випадком транспортної події ознайомити усіх причетних працівників локомотивних бригад під розпис. Розмістити обставини випадку у кімнатах явок локомотивних бригад та кімнатах інструктажу. Та організувати проведення позапланового інструктажу локомотивним бригадам щодо обставин випадку транспортної події із записом у службовий формуляр Ту п'ятдесят сім. Ну що, друзі, розповідь про інцидент підійшла до кінця. Я вас прошу, будьте обачними залізниці та бережіть себе, своє життя та своїх близьких. Це дуже важливо. Е, очікуйте далі історії, відоси будуть, не переживайте, все буде добре. На все добре, всіх люблю, па-па.